Сьогодні ми познайомимося з правилом знаходження невідомого доданка. Білочка повісила сушити гриби і вирішила їх порахувати. Для цього вона додала до 2 3, отримала 5. Давайте повторимо назви дій додавання. 2 – це перший доданок, 3 – це другий доданок, 5 – це сума. А плюс Б дорівнює С. На другий день листочок закрив білі гриби. Білочка пам'ятала, що всього було 5 грибів, і щоб з'ясувати, скільки білих, вона від 5 відняла 2, отримала 3. Отже, якщо від суми відняти перший доданок, отримаємо другий доданок. С мінус А дорівнює Б. Іншим разом листочок закрив мухомори. Пам'ятала білочка, що всього 5, тому від 5 відняла 3 і отримала 2. Отже, якщо від суми відняти другий доданок, отримаємо перший доданок. С мінус Б дорівнює А.